Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Українчик. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка вже торкнулася багатьох українців і найближчим часом охопить абсолютно усіх. Дія картка, електронні виплати та нові правила фінансової системи. Я раніше попереджав, що цей процес буде впроваджуватися поступово, і саме так воно і відбувається. Не швидко, але крок за кроком. Система охоплює дедалі більше українців. І вже зовсім скоро на цю систему переведуть усіх без винятку. Це стосуватиметься і пенсіонерів, і людей, які отримують соціальні виплати чи допомогу від держави. Багато хто б'є на сполох і каже, не можна таке впроваджувати, адже це прямий шлях для шахраїв. Це контроль над людьми, а ще ризик у будь-який момент залишитися без грошей. І дійсно є побоювання. Адже коли всі кошти знаходяться в одній системі, теоретично достатньо одного рішення згори і виплати можуть просто заблокувати. Але факт залишається фактом, процес уже запущений. Зараз Міністерство цифрової трансформації вже проводить бета-тестування нової послуги. Для цього шукають 1000 добровольців, які першими оформлять картку і отримуватимуть через неї базову соціальну допомогу. Це означає, що вже зовсім скоро ми з вами зможемо оформлювати та отримувати будь-які виплати – пенсії, соцдопомоги, разові нарахування виключно через Дію, без відвідування банківських відділень чи установ соціального захисту. Чому я так емоційно про це говорю? Тому що як людина, яка довго працювала в сфері IT, програмувала, я розумію, як будується система. Я бачу в цьому дуже серйозні наслідки. Моя особиста думка – усе йде до того, що всі виплати від держави будуть здійснюватися лише через Дія картку. Друзі, а саме зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, що ви думаєте з приводу теми цього відео. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше глядачів. Щиро дякую. Отже, ми вже бачимо перші сигнали. Фінансовий моніторинг у банках, коли вам телефонують і питають, звідки у вас кошти. Чому така сума? Хоча, по суті, банк не має права виступати контролюючим органом, його завдання лише обслуговувати клієнтів. Але коли всі платежі будуть підключені до єдиної системи, повірте, контроль стане набагато жорсткішим. Тепер головне питання – це добре чи погано?
З одного боку є плюси. Картка буде зручною у використанні, її можна буде підключити до телефону, розрахуватися онлайн чи навіть у магазині, а з часом планується і випуск пластикової версії. Крім того, коли всі банківські рахунки об'єднані у один, людині стає простіше, не треба скидати гроші з кількох карток, щоб оплатити комуналку або якусь покупку. Але є і серйозні ризики. По-перше, марковані кошти, тобто гроші, які можна використати лише на конкретні потреби. Наприклад, є пакунок школяра чи допомога при народженні дитини. Ці кошти можна витратити лише на певні товари чи послуги. Людина бачить, що гроші є на рахунку, але розрахуватися ними у звичайному магазині не може. Це викликатиме багато плутанини, особливо у літніх людей. По-друге, ризик випадково підключити кредитну картку до цієї системи. Багато хто не читає дрібний шрифт у додатках, натискає ОК, погоджується, і система автоматично списує кошти з кредитки, якщо на основному рахунку не вистачає. Це може призвести до великих боргів. По-третє, шахрайські схеми. Будь-яка нова фінансова система одразу стає полем для зловмисників. Уже сьогодні ми бачимо безліч схем. Телефонують від імені банку, просять дані картки, пропонують вигідні покупки чи навіть намагаються вкрасти гроші, коли у вас щось купують. Тому головне навчитися базовим правилам безпеки, щоб не стати жертвою аферистів. А тепер давайте про позитивний момент. Я завжди дотримуюся принципу «дають – бери». Тому цілком імовірно, що після повноцінного запуску «Дія картки» держава нарахує на неї якусь одноразову допомогу. Можливо, це буде 1000 гривень, як колись 1000 від Зеленського. Але тепер 1000 від Дії. Це буде зроблено, по-перше, щоб заохотити людей оформлювати картку, а по-друге, щоб підняти довіру до системи. Отже, друзі, що ми маємо у підсумку? Сама по собі ідея не є поганою. Це, по суті, звичайна банківська картка з додатковими функціями. Зручність очевидна: менше черг, менше бюрократії, швидші виплати. Але питання у іншому: як ця система працюватиме на практиці, наскільки вона буде захищена і як нею зможуть користуватися літні люди чи ті, хто не дуже дружить із сучасними технологіями. Тож давайте розбиратися разом. Ми на своєму каналі будемо максимально просто пояснювати усі нюанси, як правильно підключити картку, як уникнути плутанини з рахунками і як убезпечити себе від шахраїв. І, звісно, будемо обговорювати, що це означає для кожного з нас у майбутньому.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях свою думку, чи довіряєте ви Дія-картці, чи готові ви отримувати всі виплати лише через неї. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.